Соціальна мережа, яку полюбляють вже навіть дорослі чоловіки. А саме я говорю про TikTok. Почнемо з мінусів TikTok. Мінуси TikTok полягають в тому, що ми не можемо на сто відсотків регулювати трафік, який отримуємо. По-друге, немає стовідсоткової стабільності. Ми можемо зробити відео за всіма стандартами, але не отримувати регулярно однакового результату. Та найголовніший плюс TikTok на контрасті з мінусами – це те, що ми отримуємо нову аудиторію, не вкладаючи грошей взагалі. Якщо в Інстаграмі це можуть бути Reels, але вже так проблематично, все ж таки бажано через просування, через TikTok якраз таки дає ще нам нову аудиторію без грошей. Давайте трошечки поговоримо про алгоритми TikTok. Коли ми починаємо тільки вести TikTok, та в нас просто нуль фоловерів, нам необхідно намагатися сформувати свою цільову аудиторію, тобто людей, які будуть нас дивитися. Яким чином? Ми додаємо хештеги до відео, вони ніяк його не просувають, це важливо, вони допомагають, як у випадку з ім'ям в Instagram, знайти вас по цьому хештегу. Так, наприклад, я там шукаю вчителя англійської, я записала це в пошукач, так, або лайфхак англійської, та мені випадають люди, які мають такий саме хештег. Тому за рахунок хештегів, за рахунок того, про що ми говоримо в відео та яким чином ми говоримо, TikTok починає в перші там тридцять відео підбирати вам аудиторію. Найважливіше – це ваші перші сто підписників. Бо саме ці перші сто підписників, вони будуть надалі формувати вашу аудиторію. Тобто ці сто людей та всі ваші наступні будуть схожі на перші сто. Тому перші сто вони ну дуже-дуже важливі. Давайте ж поговоримо, що важливо для TikTok, які саме показники нам контролювати. Гадайте, лайки та перегляди? Ні зовсім. Щоб отримувати лайки та перегляди, нам необхідно дивитися на наступні показники. Нас цікавлять підписники, яких ми залучаємо за рахунок call to action, за рахунок заклику до дії у наших роликах, підписуйся на мене і так далі. Це дійсно працює у TikTok. А наступне – це коментарі, коли люди настільки зацікавлені, що вони пишуть коментарі. Поки вони пишуть коментар, кількість переглядів звеличується та залучення людини у ваш ролик, воно також становиться а, стає більшим. Взагалі коментарі, вони не лише збільшують час перегляду, вони і дуже легко впливають. Нам дуже легко замотивувати людей прокоментувати, наприклад, підняти якусь тригерну або дискусійну тему. Найслабкіші показники про те, чи класне ваше відео та чи звертає на них увагу TikTok, лайки, збереження та поширення. Вони мають свій вплив, але через те, що їх найпростіше накрутити було якийсь час, так, алгоритми змінилися, та це не основний показник більше. Що взагалі важливо TikTok? Як працює його алгоритм, на що він дивиться в принципі? Йому важливо, щоб людина якомога більше часу провела у його соцмережі. А саме тому наразі TikTok починає просувати вже не лише відео шість п'ятнадцять секунд, а він наполягає на тому, щоб люди знімали хвилинні, трьоххвилинні відео. Так, це дуже складний контент. Чому? Тому що незалежно від того, що TikTok підтримує людей у зйомки такого формату відео, важливо, щоб люди додивлялись його до кінця. А тут необхідно вже будувати дуже такий ем, закликаючий сценарій, який занурює, щоб людині реально було цікаво дивитись хвилину чи три. А, тому ідеальний формат наразі, щоб почати вести, це п'ятнадцять-двадцять п'ять секунд і трошечки більше. Тобто я все ж таки наполягаю до хвилини. Тож, якщо ви спробуєте а, новий формат від TikTok, і він у вас круто зайде, чудово. Якраз наразі далі ми будемо з вами говорити в наступному уроці, що нам з вами знімати, як монтувати відео, щоб якраз таки вони залучали краще. Зараз супер важлива частина уроку, яка називається «Важливо, важливо, важливо». Відповіді на найпопулярніші питання стосовно TikTok. По-перше, дуже важливо підключати аналітику. Ви обираєте аккаунт автора, не бізнесу, бо саме аккаунт автора дозволяє використовувати ще якусь музику, що залишилась в TikTok. Тому обираємо аккаунт автора, він також органічно просувається, та підключаємо е, аналітику. Саме за рахунок аналітики ми можемо контролювати, що ж там з нашому відео, е, який середній час перегляду, е, яке питання стосовно додивленості, звідки джерело трафіку. Нас цікаво, щоб це було саме з рекомендованих, так? Та, звісно, там ми можемо побачити, чи наше відео зробило якесь порушення. Як вести аккаунт TikTok на іншу країну? Щоб вести, наприклад, ви знаходитесь в Україні, а хочете на American аудиторію чи навпаки. А тут, звісно, таке питання не в ві пі ен, він на сто відсотків не допоможе. TikTok, ну, дуже хитрий лис, тому тут питання навіть у сім-карті. Якщо є ідеальний варіант, що є людина в цій країні, на яку аудиторію ви хочете транслю-, транслюватися, так, та вона буде постити ці відео, це, звісно ж таки, дуже крута гарантія. Але бувають випадки, якраз таки, де неконтрольованість TikTok нам допомагає, але вони бувають рідкі та дуже часто, що це не спеціально виходить, це така неприємна випадковість дуже буває, коли люди хочуть, наприклад, вести на а, свою аудиторію, але воно залітає на Індію, наприклад, випадково, і формується вже інша аудиторія. А, залітає на Іспанію. В мене так було в одному з дуже крупних проєктів, але там людям це підходило, бо в них була міжнародна доставка. Так? Але це може не дуже гарно з, зіграти з вами. Тому якщо ви ведете профіль там англійською мовою та навіть включила V P N, що ви не в Україні, це вам на сто відсотків не допоможе. Це випадковість. Щоб це було не випадковістю, інша сім-карта або людина з цією іншою сім-картою в цій країні, яка буде безпосередньо постити, та TikTok буде бачити цю геолокацію як правдиву. Який же в нас секрет постингу? Якщо це особистий блог, та ви можете постити по три відео в день, супер, це дуже круто. Ви будете швидше аналізувати, швидше бачити, що там змінюється і так далі. Тобто це про питання швидкості. Якщо ви хочете знімати круті професійні відео та бюджет у вас там на п'ятнадцять відео, супер, ви можете кра- краще, але менше, без питань. А, тобто це все входить в ваш бюджет та формат того, як ви будете робити. Найголовніше по годинам, щоб ви публікували тоді, коли люди, ну, не сплять, в ідеалі <laughs> також, знаєте, коли ваша аудиторія, вона є активною, коли вона сидить у телефоні. Тобто з дев'ятої ранку там, до восьмої вечора взагалі без питань. А потім вже е, в аналітиці ви дивитесь, коли е, ваша аудиторія частіше онлайн та вже публікуєте. По днях це взагалі не важливо, бо це дуже індивідуально. Це лише ви з вашим аккаунтом, з вашою нішою зможете шляхом тестів перевіряти. Скільки потрібно відео? Повертаємось до останнього і найголовнішого питання, що задають люди. Коли ви лише ось починаєте вести профіль перші там два-три тижні, чим більше, тим краще. По декілька в день, кожного дня. Наскільки вам комфортно, так? Також не робіть щось нецікаве, так? Наскільки, наскільки вам комфортно робити якісного контенту, стільки і постите. Потім можете не менше двох-трьох разів на тиждень. Тобто, якщо можете кожного дня, супер. Якщо можете по декілька разів на день, взагалі супер. Якщо можете три рази на тиждень, супер. Тобто, бачите, ніякої різниці в емоційному забарвленні нема, тут же все індивідуально. Якщо ви робите якісь взагалі унікальні професійні відео е, у форматі TikTok, зберігайте всі правила та ваше одне відео на тиждень залітає на мільйон, ну без питань, робіть одне на тиждень. Отже, дивіться з своєї аналітики, дивіться та зі своїх можливостей. Чи можна перезаливати ролики?
Можна. Але їх необхідно перемонтувати, там, змінити музику, щоб це якби то був трошечки інший ролик. Так, особливо, якщо попередній у вас не зійш-, не, не зайшов, не потрапив до рекомендацій. Але не потрібно заливати з одного аккаунту в інший, бо TikTok буде розшукувати, хто ж з вас бреше з цих двох аккаунтів, так, і мож, ви так можете потрапити в тіньовий бан, отримати блокування і так далі за плагіат. Звідки брати ідеї для TikTok? Тут, напевно, найкращий формат буде, по-перше, повернутись до того, як ми формували рубрики в Instagram, бо рубрики в TikTok можемо робити таким самим чином, це універсальна формула. Це перший етап. Та другий етап, ми обираємо конкурентів, ми дивимося, що роблять вони саме в цій ніші, та взагалі просто гортаємо стрічку TikTok та дивимося, що наразі актуально, які формати відео в принципі в інфопросторі.